Привіт! В цьому відео хочу вам розповісти, що робити з ситуацією, коли там в мене немає часу або я нічого не встигаю. Адже ситуація заключається в тому, що робити, коли працівник, наприклад, постійно зайнятий і не можна його заставити там щось робити. Дивіться, перш за все, для вирішення ситуації якоїсь певної нам потрібні дані. Тобто для початку нам потрібно планувати свою роботу, відповідно, має бути план. В плані є список завдань, які ведуть до досягнення там певної цілі цього плану. Але точно так же само в плані має бути список завдань, куди ми пишемо якісь певні незаплановані завдання, фактично, які нас там типу відволікають. І проаналізувавши ці дані, ми зможемо зрозуміти, на що ми витрачаємо час, ну і відповідно в майбутньому проаналізувати ці дані і зробити певні дії або запланувати щось, щоб цього не сталося. Адже планування необхідне для досягнення поставлених цілей. Коли ми плануємо, ми причина. Типу, немає плану, немає результату. Коли є план і завдання, ну, типу, ти рухаєшся, це допомагає концентруватися на, ну, і рухатись взагалі до мети. От до чого призводить відсутність плану? Типу, постійно відволікаєшся, вас дьоргають. Якщо немає плану, то відсутній результат. Адже по великому рахунку люба ціль матеріальна. І якщо людина досягає цілей, то вона цікава і для інших людей. Що потрібно пам'ятати? Пам'ятати потрібно завжди про свої цілі. Наприклад, кожного разу, коли ви щось робите, там ідете на зустріч, типу, їдете кудись, потрібно пам'ятати про ціль, з якою ви це робите. Адже план, він створює дисципліну, і співробітник розуміє, що не проскочить. Таким чином ми вирощуємо причинність. Отже, рішення для початку нам потрібно планувати. Керівник обов'язково має погоджувати план співробітника. В праві керівника, якщо потрібно, це перепланувати план. І коли ми плануємо свою роботу на тиждень, обов'язково має бути список незапланованих завдань для того, щоб ми аналізували і в майбутньому приймали рішення, щоб ми все встигали.